Ура, я нарешті прийду у школу Donkeys and Teens. Надіюсь, там багато ще мої друзі. Я рада тебе бачити, як я вмію. Мені байдуже. Юпі! Ха-ха! Кала, ти така солодка, що ти їла, що в тебе все обличчя. Відстань! О, Клер, я так радий тебе бачити. Залиш мене одну. А? Кале, це ти написав? Я дуже розчарована тобою. Стій, це не я. Ще як ти? Ти що, думаєш, поміняєш свою долю? Це не так. Кала, це ти зробила? Не може бути. Зараз. Ні, ти це не зробиш. І ось бачите, в цій школі Donkeys and Teens пішли ті хулігани і розносяться повсюди. Стоп, а де Тротро? Хвилинку. Ей. Тра, в мене до тебе запитання. М? Іди сюди, маленька цукерочка. Ах, ні, знову ці дурні книгодії. У мене нема часу. А тут я, хоча я лишусь тут. Настя, що ти там приховуєш? Нічого. Хвилинку. Я щось бачила. Кала дурна. Так це ти написав? Даремне тротро вибила. О, ні, я пішов. О, ні, я попався. Я ж не знав, що... Гей! Ха-ха, сам упався, піднімися, не лей. Аго, це ти зробила, жахлива ти мур. Ти ж такий грей, ти що? Зараз я тебе як... А? Біжи. Попався. Вихід. Зачекай. А? Ти ще хто? А-а-а! Рятуйте! А-а-а!
Що це таке?
Що відбувається?
Що відбувається?
О, Боже, що
О, Боже, що таке? Наті, Ені, Фелін, що ви робите? За таке можна і вас вдарити. Ні, ви все добре, ми просто пожартували, пожартували через вас всі.